Усім привіт! Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у мене буде дуже незвичне відео і перші враження. Кому цікава така тема, я вас запрошую всіх до перегляду. Чому відео незвичне? І, власне, з того хочу я почати, що я зробила замовлення на ось такому чеському сайті Notino. Замовлення я там зробила вперше. Раніше до цього я там не замовляла, я тільки могла зайти, подивитися або дивитися розпаковки інших блогерів, що замовляють, і мені надзвичайно стало цікаво. І е, я все ж таки наважилася і декілька днів тому таки там зробила замовлення. І що я замовила? А замовила я для себе теж незвичні для мене продукти і відразу а, повнорозмірки. А це буде в мене сьогодні така розпаковка парфумерії. І парфумерії не звичайної, а парфумерії арабської. Так, я сьогодні не даремно ось такій арафатці. От і постаралася так підготуватися трошки до відео. От свою посилочку я вже відкрила на новій пошті. Між іншим, зараз на сайті Notino. Відео ніяке не спонсороване, не проплачене, мені до цього ще дуже-дуже далеко. Я маю надію, в якомусь майбутньому, а все-таки моя мрія здійсниться. От, потрошечки маленькими кроками рухаємося, так? І, е, власне, чому арабська парфумерія? Оскільки я підтримую наших українських блогерів, різного плану відео дивлюся, не тільки розпаковки про косметику, бо зазвичай в мене канал більше про косметику декоративну, про догляд, порожні пляшечки, ну такі якісь, знаєте, стандартні відео. От, але я й дивлюсь наших парфумерних блогерів. У мене теж є невеличка така моя колекція парфумерії. Так, не доволі там якоїсь люксової в мене немає, звичайно, така каталожна, але є дуже, на мою думку, цікаві аромати, а от арабських саме ароматів у мене немає. Знаєте, я останній місяць доволі таки спостерігаю за двома ароматами, ось, власне, цими арабськими. Ну, арабська парфумерія для мене щось, а це має бути таке насичене, вибухове, яке довго тримається чи на одязі, чи на тілі. От, але я знайшла одного блогера, яка розповідає, що, власне, вона змінила моє бачення на арабську парфумерію і розповідає в своїх відео, що це насправді зовсім не так, є аромати арабські, які тримаються не настільки довго, от, і не потрібно їх боятися. Але мене в арабській парфумерії дуже приваблює саме пакування. Там настільки ці флакончики гарні, такі витончені, якісь ніжні, тендітні. І коли я робила <laughs> це замовлення, то Я не читала нот даного парфум, даних парфумів, я абсолютно з ними не знайома, я не мала ніяких ні пробничків, ні нічого, ніхто мені ніколи нічого не надсилав з парфумерії. Я вирішила ризикнути <laughs> і замовити, власне, ось такі парфумчики. І ми зараз подивимося і, власне, їх розпакуємо, і це будуть мої перші враження про дані аромати. І перший аромат, який мене надзвичайно зацікавив, там дуже гарний в нього флакончик, дуже витончений, такий якийсь для мене ніжний та тендітний. Ці всі аромати, вони заявлені, я вже пізніше прочитала, що вони йдуть як унісекс, тобто їх можна носити як і чоловік, так і жінка. От. І перший аромат, який я для себе замовила, він називається Андаліп Аздааф. <laughs> Вибачте мене за мій арабський. <laughs> От, дивіться, дуже гарне пакування. Все приходить в слюді. Коробочка просто зберігати як якийсь раритет. І подивіться з моєю долонею, як вона взагалі, яка вона величезна і як вона виглядає. А також є ось тут така, як це правильно називається, забула. Це, це неважливо. Арабська парфумерія доволі таки є, можна знайти її по бюджетній ціні і дуже гарні об'єми по сто мілілітрів, тобто вам того парфуму вистачить надовго. Дуже гарне, власне, ось це таке пакування, все прийшло в слюді запаковано. А давайте ми разом з вами його розпакуємо, і це буде просто перше, перше, саме перше враження. Так, я не знаю, чи мені знімати повністю цю слюду, але ну, коробка тут надзвичайно красива, ні, я зніму. От, це, це тиснення. Подивіться, як переливається цей такий дуже цікавий надпис, орнамент дуже гарний. І сама коробочка має по собі, от зараз дуже гарно камера вам передає ось такі а, тиснення. Тут надзвичайно все виконане. І тут, ну, подивіться, красота. Просто а, я як художник, мені то все дуже цікаво. Так, всередині, що ми отримуємо? А всередині ми отримуємо, ось так воно йде все запаковано. Давайте, я хочу дістати. Це просто щось із чимось. Це просто красота. Подивіться на цей флакон.
Це парфумована вода For External Use Only. Я не знаю, можливо, воно так називається, але це виконання просто. Знаєте, щоб стояла дана парфумерна вода на вашій поличці, і <laughs> навіть якщо вона мені не сподобається, то вона однозначно буде тішити мені око. Ось тут ці перлини, ось це виконання цієї кришечки. Боже, яка вона важка, та тою кришкою вбити можна. Але подивіться, яка вона красива. То щось із чимось. Ну, давайте тепер вже переходимо до аромату, і я маю надію, що він буде такий же ж <laughs> красивий, як і ось ця а, пар-, кришечка, і та саме пакування. Це скло досить таке важк-, важкувате. І тут ось ця така золотиста, прям вклеєна бляшка. Але бляшка, напевно, це пластик, але гарно прикрашена ось такими камінцями. Ну, звичайно, це не Сваровські, але <laughs> так, нехай буде. Ви знаєте, ще багато чула про парфумерію, власне, арабську, і говорять, що їй потрібно дати настоятись, тому що відразу можна, можна відчути від даного парфуму таку якусь хімозність вона видає, а до двох тижнів, навіть до місяця, дехто рекомендує, що потрібно дати їй настоятись. Так, тримаю цей, цю кришечку. Так, я вже підготувала собі ось таку серветочку, не буду собі на себе наносити. Так, ну що ж, давайте будемо тестувати. Розпилення дрібнодисперсне, тобто дуже таке легке. О, перші нотки. А ви знаєте, я тут ніякої хімозності не відчуваю. Я зараз відчуваю приємний, е, такий легко цитрусовий а, солод. Тут, напевно, входить якась ванілька, цитруси точно тут є. Я не готувалася до даного відео, я не знаю, які тут ноти є. Будемо зараз все на, просто на, навмання вгадувати буду і е, свої враження розповідати. Але аромат мені сподобався. Боже, яка то краса! Я маю надію, що і е, шлейф тут, напевно, буде дуже красивий. Я не знаю, легкий, цитрусовий, ненав'язливий, це не якийсь такий важкий він, абсолютно легкий. Ой, цитруси тут смачні, солодкаві такі, прям якісь, я не знаю, от ви тільки чистите е, якусь мандаринку під, під ялинкою, але тут немає хвої, я маю на увазі просто вже таке якесь новорічне свято.
Я не вмію описувати аромати, тому що я не знаток, я не якийсь там парфумерний блогер, але мені цей аромат надзвичайно сподобався. Боже, то краса. Я завтра піду з ним на роботу. <laughs> Якщо мені попередній не сподобається більше, то точно в цьому піду. От, зараз починаю відчувати якісь ще інші ноти, більш такі, я не знаю, як їх описати, приємні, солодкаві. Ну, але цитруси тут дуже гарні. Цитруси, на мою думку, це тут цитруси з ванількою. Все, що я від них відчуваю. Е, може бути, знаєте, що ще тут? Яка нотка? Можливо, тут ще буде жасмин. От квіти. Є якісь, є якась тут квітка. Жасмин. Я люблю жасмин в парфумерії. Мені подобаються е, та, цитруси, жасмин і ванілька. Можливо, ще тут є якісь ноти, я не, я не знаю, не впевнена. Вам все, що от зараз відчуваю. Так що цим парфумом я залишилася задоволена на всі тисячу відсотків. Ну це краса. Ну погодьтесь зі мною і скажіть, якщо у вас він такий є, то чи він вам пахне, і чи вам він подобається, і взагалі як вам арабська парфумерія. Ох, так, ну давайте відкладемо наш <laughs> ось цей папірець і серветочку нашу, і я поставлю тут, будемо любуватися. І я ще хочу сказати, що сьогодні в мене така невеличка розпаковка і перші враження від даної парфумерії, але вже з першого затесту ось цього аромату я залишилася надзвичайно задоволена, я не прогадала, я, я тільки, я тільки вже <laughs> дуже сильно рада, що ну, дуже, дуже смачний, дуже приємний, дуже гарний аромат. А наступний аромат, який я замовила, то це він виглядає ось так. І це, напевно, такий самий роз... поширений бренд, називається він Латафа. А парфум називається Азізах. <laughs> Так, тут же таке упакування більш мінімалістичне, але тут і флакон теж доволі такий більш стриманіший і такий, знаєте, дуже, дуже красивий. Все ця ж сама історія ось з цією наліпкою. Кажуть, що це так араби позначають свою парфумерію. Боже, забула, як вилетіло з голови, як ця штука називається. Теж об'єм сто мілілітрів. Ну, давайте будемо вже розпаковувати.
Люблю, коли розпаковка, перші враження. Напишіть мені, чи ви також любите такі відео дивитися. Ось так він виглядає всередині, цей аромат. Ну, давайте будемо дивитися, що ж там за красуня. О, неочікувано. І так, подивіться на красу цього флакончика. Тут, я не знаю, чи камера вам правильно передає, темно-синє скло і золото. Темно-синій колір плюс золото – це надзвичайно красиво виглядає. І сам флакончик дуже-дуже такий, ну, більш такий, знаєте, солідніший, чи що, я б так сказала. І так, аромат від Латафа, який називається Азізах. Теж дуже гарне пакування, надзвичайно мені подобається. І, власне, ця кришечка <laughs> теж така важка, важка. От, все тут гарно сидить, що в попередньому, що в цьому. От, обережно покладу. Ну, давайте будемо ам, наносити на нашу серветочку. Так. Це вже такий а, міцненький, щось він мені нагадав. Мені здається, що на більш а, прохолодну пору року а, цей аромат от на такий а, на мороз, а, на, на, на більш прохолоднішу пору року, таку, знаєте, коли вже сніг, там мінусова температура, навіть от якщо нуль, о, то він буде дуже красивий. По нотах вам нічого не скажу. Теж тут якась така солодкавість. Таке враження, що тут, можливо, навіть якийсь ветивер, пачулі, щось таке а, з тої, <laughs> з тої області. І е, теж якась ванілька, солод тут якийсь теж присутній.
Часом візьму якісь з колекції своєї парфум, хожу по хаті і думаю, так, отакі я ноти тут відчуваю. Тут незвичайні якісь такі ноти в мене, на щось мені цей парфум нагадує. А знаєте, що він мені нагадав? Якимись такими своїми, от зараз він мені дуже нагадує Passion Dance від Avon. Dark. Цей що Dark. Там він більш такий солодкавий, і теж в нього там такий чор- чорний флакончик. От, але там більше в нього солоду, він там на ванілі, по-моєму, а тут він йде, ну тут, а тут немає, от тут перші ноти така якась яскрава, яскраві такі нотки, яскраві, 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 і зараз вони якось так притихли, присіли, і залишився такий, такий якби вже і післясмак. Тобто такий феєрверк, вибух, а потім, що це мені нагадує? <laughs> Дуже цікавий. Теж, але, кажу, більш на таку прохолодну пору року. Можливо, навіть і на, на дощову погоду. Ну, я кажу, я буду ці аромати ще розношувати, буду е, з ними, дам їм трошечки відпочити, щоб вони настоїлися в кімнаті. Ну, цікавий. Слухайте, ну це загадка, це аромат загадка. Як так може бути? От коли нанесла його, тут прям такий вау, ну, ви ж по, по реакції мої бачили. А зараз він якийсь такий, щось він мені нагадує, ну щось точно він мені нагадує. От що? Ну, тільки Passion, Passion Dance Dark від Avon. Оце мені щось якісь такі, знаєте, ну я не кажу, що це якась копія чи якийсь клон, просто десь далеко-далеко. Бо я недавно носила від Avon цей парфум, і десь, ну, якісь такі нотки мені, він тут, можливо, теж тут якісь пачулі є. Якась така... Добре, я вже не буду себе мучити, катувати, бо я вже тут <laughs> вечір, і я вже теж і втомлена. Поставлю свої ароматики і... Ой, ось цей такий цікавий, той перший. Ще якісь фрукти тут входять? Якась така фруктовість ще тут є. Ой, дуже цікавий. Нанюхалась на ніч. О. А, мені здається, що цей перший аромат, його можна буде носити навіть і а, в більш таку теплу а, погоду, не побоюсь цього слова, навіть і влітку, чому ні. А, літо теж у нас, згадаю, червень досить таки був прохолодний. От. Ну, потрібно пробувати тестувати дані парфуми в різну пору року. Зараз я їх купила, це вже, ну, це вже осінь. Пізніше буду тестувати і взимку їх розношувати, і влітку також хотілося б їх, звичайно, спробувати.
Дуже-дуже вони мені цікаві, надзвичайно. Я не жалію, що я їх собі придбала в свою таку невеличку колекцію. От, і по дуже гарній вигідній ціні, ну, в принципі, я задоволена. А потрібно себе трошечки тішити, відволікатися і щоб була змога продовжувати жити далі і нести в світ якусь маленьку крихітку позитиву. Дякую, що були зі мною. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх близьких, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. І не забудьте мені написати, чи подобається вам арабська парфумерія і що маєте з своєї колекції. Якщо ви маєте якісь з цих парфумів, то теж мені обов'язково напишіть свої враження і також напишіть мені, в яку пору року ви їх носите. Чи обираєте, наприклад, там ці парфуми суто на зиму, а ці суто на літо. Бо я так не роблю. Всім па-па!